Це пломби, так, такі, це карієс, так, це ж.
Да, ну старіє, тут карієс під нього, тут карієс під ним.
О, по типу всі зуби практично так запломбовані.
Ну, кроме, кроме вот этих, да.
А ось у мене таке питаннячко. А ось дивіться, цвіт, це так вспишка так падає.
Да, это свет так падает, да.
Е, А ось буває такі зуби, от, наприклад, біленьке там виступає десь, ось, ну, ось тут, може, ось тут.
Угу.
Що це таке от з зубом происходить?
А, це е, участки демінералізованої емалі. Е, ну, вони такі виглядають, як е, білісуваті п'ятна на емалі. Вони, е, е, більш за все, їх видно, коли пацієнт знаходиться в обтре- в обтрагейті. Обтрагейт – це така е, резинова е, кругла штука, яка ві- відтискає щоки і губи, щоб лікарю було зручно а, працювати а, ну, з зубами.
З пацієнтом?
Да, зуби пересушуються, і ці м, п'ятна, вони стають більш помітніші. Е, Страшного в цьому нічого немає, треба чистити зуби. Якщо вони естетично пацієнта задовільняють, ну, не потребують лікування, то якби в цьому немає нічого страшного.